Воскресним днем, браті і сестри. Сьогодні у нас така визначна подія для нашого приходу, для нашого духовного іконописного училища, яке очолює клірик нашого храму ієрей Вадим Гаджиман. Сьогодні у нас відзначається день випуску наших студентів, які в цьому році закінчили навчання, отримавши спеціальність іконописця-вчителя. У нас недавно відбувся, відбувся захист дипломних робіт, де були представлені ікони, котрі написали наші студенти для того, щоб отримали відповідну оцінку і засвідчити про набуті знання, які вони отримали в стінах нашої духовної школи.
Диплом з відзнакою про закінчення Кам'янець-Подільського іконописного духовного училища імені святого апостола Євангеліста Луки з рук нашого архіпастиря отримує Вадим Анатолійович Івасюк. Диплом з присвоєнням кваліфікації іконописець та викладач іконопису отримує Михайло Павлович Мороз. Диплом про фахову передвищу духовну освіту Української православної церкви отримує Марія Юріївна Несторук. Диплом з відзнакою про закінчення нашого іконописного училища отримує Ілля Вікторович Олексівець. Диплом про повне закінчення курсу чотирьохрічного навчання в нашому навчальному закладі отримує Іван Іванович Петровці. І диплом про освіту в нашому навчальному закладі отримує Галина Михайлівна Бурдяк. До слова для привітання нашого архіпастиря і всіх нас запрошується староста курсу Михайло Мороз.
Дорогий владико, від імені випускників хочу висловити найщиріші слова подяки. В першу чергу за можливість навчатися у нашому училищі, адже саме тут ми почерпнули найважливіші для нас знання і навички, які допоможуть нам духовно вдосконалюватися.
Щиро дякуємо за ваші святі молитви, за ваші настанови і всі бесіди, які ви провели для нас, за те, що ви завжди могли знайти вільну хвилину і добре слово. Для нас ви стали земним прикладом істинної Христової віри та тим, на кого можна і потрібно рівнятися. Ми із сердечною радістю завжди згадуватимемо вас у своїх молитвах, адже для нас ви стали тим добрим пастирем, до якого завжди можна звернутися за підтримкою. Бажаємо для вас многих літ вашої пастирської, вашого пастирського служіння, міцного здоров'я і стійкості в православній вірі, щоб через ваші святі молитви милосердний Господь разом із вами і нас привів у своє небесне царство. Спаси вас Господи!
Дозвольте і мені в сьогоднішній день привітати вас, вас цим великим світлим днем. Ви є очільником нашої єпархії, і в сьогоднішній день насправді святкує своє свято не тільки наше училище, наш приход, наша єпархія, але повнота нашої православної церкви. Адже ми трудимося для того, щоб дати іконописців всій нашій церкві. Ми дякуємо вам за, за все, що ви робите для нас, адже з вашого благословення, вашими трудами і вашими молитвами дійсно це все було започатковано і гріється воно. Все в сьогоднішній день ще хотілося б особливо подякувати фаховому викладачу Насті Олексіївні Судкович, яка чотири роки трудилася для того, щоб передати всі, все своє знання нашим діткам. Вона сама проживає в Новій Лужиці, але не дивлячись на це, декілька разів на тиждень вона приїжджає для того, щоб проконсультувати і надати все необхідне, і плоди її діяльності ми бачимо на перегляді. І дасть Бог, браті і сестри, всім нам в скорому часі вже бачити на аналоях і в храмі ці прекрасні ікони, написані нашими дітьми. Також хотів би подякувати і всім іншим фаховим викладачам, які допомагали і Насті Олексіївні, подякувати всім своїм колегам, священникам, священникам собору, священнослужителям, всім фаховим викладачам, всім викладачам адміністрації, проректорам, завідувачам кафедри, методистам, всім, всім, хто долучився до виховання наших студентів. Всім вам, дорогі браті і сестри, нашій сім'ї, адже насправді ці діти, приїхавши сюди на Поділля з різних єпархій, це Чернівецька, Рівенська, Івано-Франківська, Волинська, Закарпаття, всі ці діти сьогодні випускаються від нас. Наше Поділля прийняло їх і зробило частиною своєї сім'ї. Кожен з нас повчається біля іншого, Адже хтось з великих сказав, що, що кожного, кого я зустрічаю на своєму життєвому шляху, кращий за мене, і це я можу у нього повчитися. Ми вчимося один біля одного. Ми дякуємо вам, вам за вашу любов, за ваші молитви, за ваші переживання за наших студентів. Адже вірю і знаю, що цих дітей ви полюбили як своїх. Також дякуємо всім тим благодійникам, які долучаються до тої справи і забезпечують всім необхідним, що нам що потребує навчальний процес, адже це щоденне навчання, це не лише невеличкий курс, тижневий, місячний, чотири роки, і постійно цілий рік ми займаємося тим, щоб дітей утримувати, і годувати, і виховувати, і біля них вчитися. Тому всім вам низький уклін, спаси Господи. І ще хотів звернутися до наших випускників, теж побажати вам, діти, щоб, щоб ви зберігли віру в Христа, довіру до Його промисла, який привів нас сюди. Вірність нашій православній церкві, і щоб ви обов'язково передали той досвід, розвиваючися в церковному служінні вашому, яке церква вам вручила, Господь вам вручив, і щоб ваші ікони, так само, як сьогодні ікони наших викладачів прикрашають храм, дай Бог, щоб вони прикрашали багато-багато храмів на багато-багато віків, і цим приводили людей до молитви, спонукали до молитви, приводили до спасіння, якого всім нам хай Господь молитвами преподобного Андрія Рубльова, нашого владики і всіх святих подасть. Спасибо, Господи, Владико.